14 жовтня за новим стилем свято Покрови Пресвятої Богородиці. Покрова накриває траву листям, землю снігом, воду льодом, а дівчат шлюбним вінцем. А в українських селах і донині дотримується давньої народної традиції справляти весілля після Покрови. Свято Покрови було найбільшим і найзначущішим для козаків. У цей день у них відбувалися вибори нового отамана. Козаки вірили, що свята Покрова охороняє їх, а Пресвяту Богородицю вважали своєю заступницею і покровителькою. Українська повстанська армія теж обрала собі свято Покрови за день зброї, віддавшись під опіку Святої Богородиці. Отже, сьогодні Покрова – це свято не тільки народне і релігійне, а й національне.
Святкові дзвони кличуть до храму Покрови Пресвятої Богородиці в Івано-Франківську. Миряни урочисто зустрічають митрополита Галицького, керуючого Івано-Франківською єпархією Української автокефальної православної церкви владику Андрія.
Покров – це є заступництво, це є молитва, віра, що Мати Божа ніколи нас не покидає, і цьому є історичне свідоцтво, починаючи від княжих часів до нинішнього дня. І наше місто Івано-Франківськ, ви знаєте, у 2002 році нами, єпископами християнських церков, було посвячено теж під покров Матері Божої жителів і всіх, хто буде знаходитися у цьому місті.
Урочисту літургію з нагоди храмового свята відслужили священники церкви Покрови Пресвятої Богородиці в Івано-Франківську.
З ласки Божої нам вручений цей прекрасний храм в честь Покрова Пресвятої Діви Марії, в якому ми сьогодні святкуємо це величне свято, престольне свято нашого християнського життя. Тож, дорогі, вітаємо всіх вас з цим величним святом. Нехай Божа Матір своєю ласкою, своєю любов'ю прийме нас всіх під свій материнський покров, береже від всього лихого в нашому житті, від малого до найстаршого в житті, на поприщах нашої християнської людської ниви.
Голубий колір неба і золотий Пресвятої Богородиці – це кольори України. Під цим величним покровом благословенна наша рідна земля.